Всім привіт, мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні ми з вами будемо підбивати підсумки осені та планувати нашу зиму. Насправді зиму трішки важко планувати, <laughs> тому що в мене якось є, знаєте, зима в старому році, тобто грудень, і зима вже в новому році, тобто січень і лютий, і відповідно на початку року ми ще будемо планувати якісь глобальні читацькі плани. Тому, о боже, скільки всяких планувань, <laughs> важко з цим розібратися, але принаймні поділюся сьогодні тим, що ж я все ж таки начитала восени і що я планую все ж таки почати читати зимою. Але на початку відео хочу вам нагадати про свою майстерню Paper Lion, де ви можете придбати унікальні прозорі закладинки, а також багато-багато всякого цікавого. У мене зараз є натхнення над нею працювати і розвивати, тому там будуть постійні оновлення, тому обов'язково забігайте, підписуйтесь і, звісно ж, купуйте таку унікальну канцелярію, тому що це все не масове, не потокове. Над кожною закладинкою я окремо працюю, тому що десь я додаю золоті срібні елементи, десь я додаю якісь аплікації з плівок і тому подібне. Відповідно, кожна річ справді є досить унікальною і не є у повторі. А також ілюстрації є створені мною вручну і, відповідно, потім відскановані і вже оцифровані. Ну і, звісно ж, традиційно ще я нагадую про промокоди, якими ви можете скористатися. Це ReadWithMe на сайті Vivat, де є 10% на всі книги, окрім вже акційних та по передзамовленню, та READ25 на сайті Coffee Roaster, дає вам 20% знижки на всю зернову каву, тож прошу дуже, користуйтеся. А я беру ось цей блокнотик і переходжу до того, що буду вам розповідати, що ж я прочитала осінню, що мені вдалося, що не вдалося. І загалом за осінь я прочитала 13 книг, у вересні це було 4, у жовтні 5, в листопаді знову ж таки 4. Якщо так подивитися загально на мої осінні читання, то загалом я задоволена. Більшість книг все ж таки припали мені до душі, як завжди, по кожному місяці є окреме відео на каналі, де ви можете подивитися детальні огляди. Ну, по листопаду ще немає, але воно впродовж грудня вийде, тому ви зможете подивитися і ті книги, 4, детальний огляд на них, що було начитане у цьому місяці. Якщо ж виділяти, що було найкраще, то я однозначно можу виділити таємну історію Донни Тарт. Я вступила у лави прихильників цієї історії. Темна академія, яка справді мені дуже сподобалась, захопила і не відпускала мене до останньої сторінки. Також, звісно ж, можу виділити анатомію, історію кохання. Я навіть окреме відео по цій книзі робила. Дуже мені сподобалася ця готична історія, шалено захопила. З нетерпінням буду чекати другу частину, яка Я так розумію, впродовж наступного року має вийти у видавництва «Жорж». Ну і також хочу відмітити першу частину Бартімеуса, розпочала нарешті ось цей цикл, також стала його прихильницею, тож буду продовжувати знайомитися з ним. Найгіршою книгою осені для мене стала новинка від видавництва Темпора, і це «Морок у місті» від авторки Олени Кузьміної. Це було моє знайомство з авторкою. На жаль, не вдало. Я дуже хотіла прочитати цю книгу, але вона мені страшенно не сподобалася. Я поставила 2 зірочки на Goodreads. Я дуже рідко ставлю таку оцінку, переважно в мене трійки йдуть книгам, які були такі собі, а ось тут я навіть вагалася між одиницею та двійкою. Тож ось таке. Не можу сказати, що я маю до цієї книги якісь високі очікування, але вони не виправдалися будь-які, <laughs> скажімо так. Десь ось-ось незабаром вийде про прочитані книги у листопаді відео, і там я вже детальніше розповім, що не так з цією історією, чому мені так не сподобалося, і загалом про що це все. Ідея там непогана, це міське фентезі, дія буде відбуватися в Києві, але як це все відбулося, що там авторка напридумувала і скільки жартів вона порозсипала на кожну сторіночку, мені взагалі не сподобалось. Ну, але не будемо про погане. Загалом, якщо говорити про мої плани, то я їх провалила, тому що я планувала загалом 12 книг, і давайте пройдемося по списку, що ж я планувала. Перша книга – це «Бартімеус», «Амулет Самарканда» Джонатана Страуда, і цю книгу я прочитала. Далі «Лазаріус» Світлани Тараторівної також прочитала. Нещодавно на каналі виходив відгук на цю історію, тому прошу переглянути, мені сподобалася вона. Були певні зауваження, але загалом надихнуло мене навіть на малювання на сторінках книги. Я ось там навіть показую, що мені <laughs> повиходило. «Сім смертей Евелін Хардкасл». На жаль, не добралася до цієї книги. Також перекладається знову на невідомий час. Та, що породжує вогонь, Стівен Кінг, також не прочитала, не дуже засмутилася, бо не так давно її придбала, нехай ще повилежується. Добрі предвісники прочитала, сподобалось. Там у темній річці також прочитала нарешті, сподобалося мені, можу сказати, навіть дуже сподобалося. Також буде в майбутньому відгук. Кувала Зозуля знов, знов не прочитала і знов відкладаю, не знаю на коли, тому що зараз поки немає на неї настрою. Таємна історія. Прочитала, все супер. Полум'яний Бог знов ж таки не прочитала, знов ж таки звинувачу в цьому видавництво, тому що все ніяк видавництво «Жорж» не видадуть електронну версію цієї книги. Безніч. Електронка також не встигла, не прочитала, але, можливо, в наступних місяцях візьмусь за неї. Вавилон прочитала, був окремий огляд, не вразила мене та книга, як я на це розраховувала. І остання книга «Галант», яку я планувала придбати і прочитати, придбала і прочитала.
Була задоволена цією історією, ну, на відсотків 80, напевно. Тож, ось така в мене вийшла читацька осінь. Обов'язково в коментарях поділіться, чи виконали ви всі свої плани, чи все ж таки ось такі позалишались у вас хвости, як в мене. Я дуже такого не люблю. Я люблю проставляти всі галочки, люблю виконувати заплановане, тому що я не особливо бачу сенс в тому, щоб планувати і не виконувати. Але останнім часом я бачу, що я не цілком адекватно розумію свій мінімум вільного часу, який я можу закласти на якісь свої активності, і ставлю справді завищені плани і засмучусь, коли їх не виконую. Тож, як ви розумієте, зараз це буде не винятком, тому що в мене ось знову ж така стопочка книг, і це мої плани на зиму, які я б хотіла виконати, але, ну, подивимося, як там все в мене складеться. І давайте почнемо все ж таки не з паперових книг, а з електронних, які я планую. І перша книга – це «Планета грибів» Олексій Коваленко. Цю книгу я планую дочитати, це видавництво «Віхола», читаю в електронці і читаю вже 2 місяці. Насправді, я її давно хотіла прочитати, мені цікаво, але, ну, не знаю, якось мені зараз важко добратися, я її читаю з телефону в додатку Якабу, і постійно щось мене відволікає, і я ось як застрягла на якійсь там 150-й сторінці, так і не можу особливо просунутися далі. Наступна моя електронка запланована на цю зиму – це «Закон третьої крові» Андрій Новік, але знову ж таки тут буде все залежати від видавництва «Небо», тому що це друга частина. Ось вона десь скоро вийде в папері, і я вже в них перепитувала. Має бути електронна версія, але вона, відповідно, вийде після того, як вийде в папері, і якщо ж вони видають свої електронки так, як видавництво «Жорж», то це все дуже погано. Але я сподіваюся все ж таки, що вона буде швидше. Знову ж таки, «Полум'яний Бог» Ребекки Кван, якщо вона вийде в електронці, я вже беруся і швиденько її читаю, бо мені дуже нарешті цікаво знати, чим там все завершиться. Ну і знову ж таки, я сюди перенесла «Безніч», ну але під знаком питання, якщо встигнеться, то встигнеться, бо я би загалом хотіла більше читати в електронці, а мені би було це зручніше, тому що підсвітка є, і вона компактніша, бо я читаю переважно вже ввечері в ліжку, ну, це мені було б комфортніше, ну, але подивимося. Також в мене є одна запланована аудіокнига, також яку я хочу дослухати. І це «Кров кажана» Василь Шкляр. Насправді це крінж крінжом. Давайте я вам розкажу взагалі про мої відносини з Шклярем. Вони відсутні, тому що я не читала жодної книги в автора і, наскільки я пам'ятаю, в нього переважно книги на якусь українську тематику, більш історичні такі романи, автор, який має дуже багато прихильників, і мені ось цікаво було з ним познайомитись. І якось я натрапила на аудіокнигу «Кров кажана», почитала, відповідно, анотацію, що це якась там така містика, подумала, блін, я це люблю, але <laughs> от я прослухала вже кілька розділів, ну це такі, знаєте, крінж Щоб ви зрозуміли, там буде, наприклад, епізод, де наша головна героїня піде в фотостудію в 15 років робити фотографію на паспорт і переспить з фотографом, старшим дядьком, ну, тому що він там до неї кілька масних слів сказав, і вона така подумала, а чого ні. Але на цьому крінж не закінчується, тому що в цей весь період в неї ще будуть місячні, і вона скаже йому, що це її дівочий вінок, щоб він забрав з неї дівоцтво. Так, ну, тобто, <laughs> чесно, мені просто хочеться вже дізнатися, куди далі дійде автор в цій книзі. Але потім я почала трошки читати відгуки про цю всю історію, і я розумію, що це не типова книга для Василя Шкляра, і це точно невдале, напевно, знайомство з його творчістю. Ну, але подивлюся, як там буде далі. Загалом, якщо ви читали щось з його книг, окрім цієї, розкажіть мені загалом, що він пише і чи загалом вартує звернути увагу на його книги. Далі заплановані покупки. Я би хотіла купити якусь нову книгу Вікторії Шваб, і це або «Місто привидів», яке виходило в видавництві «Небо», або «Пекельна пісня», яке або вже вийшло, або тільки от зараз буде виходити в видавництві «Книголав». Або ту, або ту книгу я б хотіла собі придбати. Наступна книга – це «Лондонська спіритична спілка». Цю книгу я вже передзамовила. І ось чекаю, коли вона до мене прийде. Ось мала би вона, напевно, в перших числах грудня і прийти десь, але поки ще не маємо, чекаємо. Також мені цікава ця вся спіритична тема, тому я думаю, буде цікава книга. Якщо вона мені сподобається, ще навіть придумаю якесь таке окреме тематичне відео до неї. І ось, власне, по закупних планах і електронних в мене все. А ось переходимо тепер до моїх паперових планів. Ну і перша книга, це досить таки очевидно, це Бартімеус, Брама Птолемея, друга частина. Так, я взяла другу, чи я перепутала, ану подивимось. Ох, я взяла насправді третю книгу, але це має бути друга книга. Відповідно, я прочитала лише першу, але вже вам покажу, що взяла. Тобто планую продовжити знайомство з цим циклом впродовж цієї зими, якраз таке різне фентезійне, дуже приємно читати взимку. Також би хотіла би прочитати відому історію Матильди про дівчинку, яка дуже любила читати. Я не знайома ні з книгою, ні з фільмом. І також думаю, що в цей період дуже приємно буде познайомитися з цією історією. Вона ось є ж така дитяча. Отримала цю книжечку в подарунок від Оленки з каналу «Книгоджунглі» ще минулого року. І от з цього року планую за неї взятися. Ой, дивіться, я собі, знаєте, випадково <laughs> ось так збирала ті плани, поклала якраз ось друга частина Бартімеуса, Око Голема. Ну, давайте, знаєте, якщо вже так сталося, то я собі на зиму і запланую ось цих дві частини, хай вже буде. І другу, і третю частину, зима довга, буде хотітися чогось такого фантазійного, я думаю, я справлюся з цим планом. Наступна книга – це «Ідеальна незнайомка», і можна сказати, що на 100% я планую виконати цей план, тому що ця книга є позиченою.
І, відповідно, я хочу її прочитати впродовж місяця-двох, щоб, відповідно, віддати і довго в себе не тримати. Це видавництво Старого Лева. Якщо чесно, абсолютно не пам'ятаю, про що ця книга. Це, здається, чи детектив, чи трилер, щось таке. І колись я прочитала десь анотацію, чи почула відгук, і ось мені захотілося її прочитати, тож ось спробую виконати це цієї зими. Також книга 100% план на цю зиму, це Том Фелтон і його «По той бік чарівної палички», також позичена мною книга, і тому, відповідно, буду її читати впродовж одного-двох місяців точно, щоб повернути. Видавництво «Лабораторія» дуже гарно виконане. Я, до речі, не маю жодної книжки від цього видавництва. Подивіться на цей зріст. І, не знаю, якось так всі книжки, які вони видавали, або я забувала придбати ті, що мене цікавили, або, відповідно, мене не цікавило нічого. А ось от зараз тримаю цю книгу, ну, вона виглядає справді класно, тому я думаю, що я зверну детальнішу увагу на книги, які вони видають. Книга, знову ж таки, 100% план, бо, знову ж таки, позичена, і це «Дари, що зв'язують нас», це друга частина. Я читала першу, мені сподобалось, це насправді така підліткова історія, але я класно з нею провела час, і тому абсолютно не проти знову зануритися у цей світ з таємними істотами, з картами Таро, з підлітковими проблемами. Я відпочиваю з такими книгами і мені подобається. Це на 100% моя тема, тому ось буду читати, можливо, навіть у грудні. Наступна книга «Гінекологія без страху» Оксана Негрич. Я підписана на цю лікарку в соцмережах. Дуже мені подобається загалом, що зараз вже в Інстаграмі, Фейсбуці, ну, всіх платформах, де можна створювати блоги, є лікарські блоги, де професіонали доносять відповідно свої знання до людей. І ось тут, власне, буде річ іти про гінекологію. Розділи такі досить очевидні, це про жіночі репродуктивні органи, про менструальний цикл, інтимна гігієна, контрацепція, секс і тому подібне. Хочу почитати, цікаво, чи буде тут щось для мене новеньке, і загалом я в першу чергу хочу її прочитати, щоб знову ж таки показати вам, розповісти і знову ж таки нагадати всім жінкам, що догляд за собою, він вкрай важливий, не забувайте про огляди щорічні, не забувайте про те, що завжди краще попередити, ніж потім лікувати. Тому ось, будь ласка, такі книги, мені здається, вони і розкривають більшу важливість цієї теми, ну і знову ж таки нагадують про щорічні огляди. Я думаю, що незабаром впродовж цього наступного місяця я обов'язково розповім вам про цю книгу. «Доба постів та карнавалів», знову ж таки, видавництво Віхола. Не читала ще цю книгу, хотіла її почитати осінню, в плани її не ставила, бо так і думала, що не встигну. Але ось ця тема середньовіччя мене дуже цікавить, вона насправді така досить пухкенька, ну, не знаю, подивлюся, хотіла би впродовж зими з нею познайомитися. І останній план, це ось ця книга, яка дуже часто З'являється в моїх відео, це «Хроніки Нарнії». Все ж таки вирішила цього разу з нею продовжити знайомство, хочу прочитати третю частину десь впродовж зими і вже ж вирішити, чи буду далі читати ось так по розділах, чи вже все закидаю і до побачення «Хроніки Нарнії». Подивимося, як в мене складуться з нею справи. Насправді хотілося б, щоб мені сподобалося, тому що загалом ідея ось цих хронік мені дуже близька, але ось якось книжка справді для мене вже задитяча. Ось такі в мене плани, мені здається, їх досить таки багато, тобто це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 паперових книг. Що в мене тут ще було? 4 електронних, одна аудіокнига і ще, відповідно, 2 книги, які я планую придбати. Тобто це досить вже багато книг, і якщо так подумати, навіть не особливо вже вписуються сюди книги, які, можливо, до мене десь там спонтанно прийдуть. Ну, але, знову ж таки, бачу сама, що, так, знаєте, нереалістично планую, але буду старатися виконати оце все. Тож, на цьому я завершую своє відео. В коментарях діліться, що ви планували на цю зиму, чи виконуєте ви загалом свої читацькі плани, та й чи загалом плануєте. Зустрінемося з вами у найближчому книжковому відео. Па-па!